Всім бажаю гарного врожаю. Дякую за довіру. Ми дуже старалися для того, щоб рослини дали вам гарний урожай.
Цими словами, словами подяки, минулого року ми завершили сезон вирощування та продажу розсади таких овочів, як капусти, баклажанів, перцю і, звичайно, помідорів. І сьогодні я нарешті змонтувала детальне відео про вирощування розсади томатів в парниках. Не в теплиці, а в парниках. Досвід наш великий, можливо, цей досвід і вам також знадобиться, хто побажає. Приємного перегляду. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна.
Досвід вирощування розсади у тимчасових плівкових укриттях або парниках не так часто можна зустріти на Ютубі. Красунчики. Мій улюблений мобіл. Хоча Ріо Гранде і решта не гірші. Отак ті точно дуже чудові. Точно такі ж.
Починаємо вирощування або засівання в березні місяці. Це числа з 15 десь по 22 березня. В першу чергу готуємо ділянку. Ретельно розпушуємо ґрунт, розмічаємо його, щоб все було акуратно і рівненько.
Ну і, звичайно, відмітили відстань. Строго 1,20 м. 1,20 м? 1,30 м. Щоб було ідеально. Як каже чоловік, держимо марку. Наша фірма. Так, для парників ми використовуємо ось такі дуги. Це проволока різного діаметра. Різного. Тут від десятки до, мабуть, до 15-ки є прямо ось такі товсті. Бачите, товсті. 12, 15, а є просто ось такі. Але ми їх використовуємо скоріше для того, щоб притримати плівку зверху. Ми зверху їх, скажімо, кріпимо плівку. Зроблені вони трубогибом, який у нас з'явився зовсім недавно. Деякий провід, коли ми розширили цю справу, то ми купили провід. Ну, це, напевно, десятка оце. Там і 8 є десь. Ну, оце такий купили, потім пофарбували, відповідно, фарбою, для того, щоб воно не ржавіло. Ці дуги, значить, яка у них ширина? Ширина 1,30 м. В результаті оцього згинання виходить 1,30 м. Ширина між дугами. Як вони будуть стояти на городі, я покажу, якщо уважно будете дивитися далі продовження відео.
Гнули ми ці всі прутки з допомогою трубогиба, який був виготовлений власноруч спеціально для цієї мети. Адже він нам допомагав також і будувати теплицю. От на даному відео ви бачите, як гнеться труба 20 мм. До речі, посилання на те, як будувалася тепличка розміром 4,5 на 15, там внизу за посиланням, там абсолютно всі точні розміри. Посів здійснюємо спеціальною сівалочкою для парника. Хоча було так, що і руками сіяли.
Спеціальна сівалка у нас для цих Спеціально для парників вона зроблена по випилюванню ось додаткові зубці, і залишилися тільки зубці ось три штуки. Раз, два, три. Засипаємо сюди насіннячко, і виходить, що є різні ямки для подачі. Ось ми зараз обрали отакі, тому що насіння куплене, воно шліфоване і достатньо. А от, наприклад, якщо ми сіємо домашнє насіння, то воно пухнасте, тоді ми засипаємо, передвигаємо на цей більший такий, більший отвір.
При такому посіві відстань між рядочками становить 12 см. І це дуже зручна відстань для того, щоб можна було боротися з бур'яном, якого буде досить багато. І розсада помідора при цьому не витягується і гарно освітлюється. Перевагу надаємо помідорам, які зазвичай низькорослі, або їх ще називають детермінантні, або штамбові. Сорти обираємо дуже урожайні, вони різні за формою і за сроками достигання, ну і, звичайно, за кольором. Це такі, як Санька, Джина, Ріо-Гранде, Мобіл. Вже багато років, як я відмовилась від пікерування. Хоча раніше саджала в ящики, вони проростали, а потім займалась пікеруванням. Але це дуже трудомісткий процес, який, в принципі, не має ніякого значення. При гарному догляді можна виростити дуже гарний помідор без пікерування.
Каже, що поки я тут поговорила, чоловік каже, що зерно закінчилося.
Щоб не випало там.
А накривати будемо, напевне, вже ми. Ну, я не знаю, може пізно ввечері вітер трохи затихне. А може завтра рано вранці. Ну, обіцяють дощ. Головне його посадити. Бо в мокру землю садити це не варіант. В минулому році я в грязюку пробувала вручну, це був жах. А поки воно все так підсушило земельку, то ми саджаємо.
Дуги ставляємо після того, як вже здійснили посів, так значно зручніше. Ставляємо на відстані метр одна від одної. І перш ніж накрити плівкою, ми обов'язково ґрунт із посівами накриваємо агроволокном. Так ґрунт під плівкою буде краще прогріватися. Під плівкою, під агроволокном, ну і, звичайно, сходитиме помідорчик. Але спочатку посіви дуже гарно проливаємо водою. Потім натягуємо плівку вздовж усього парника і прикидаємо їх з усіх чотирьох сторін повністю, утворюючи таке герметичне середовище.
Інколи доводиться плівку між собою з'єднувати, склеювати для того, щоб утворився один суцільний масив. Не завжди є плівка суцільним масивом, хоча надаємо перевагу такій. Тому доводиться склеювати. Ну, і для цю операцію краще робити на вулиці, оскільки плівка це дуже довга, дуже широка, і в цьому році ми вирішили це робити все на подвір'ї. Склеюємо з допомогою праски, паперу, складаючи вдвоє, аж поки не розплавиться так, щоб не можна було роз'єднати між собою ці дві частини плівки. Тягнемо і пробуємо. Якщо не роз'єднується, значить склеїлись. Але все одно треба так, щоб ще воно ж і до паперу не приклеїлось. Не перепалити. Як справа відбувається далі з парничками, з висадкою і з розсадою помідорів? Їхній шлях наступний. Вони вдало зійшли, добре зійшли. Ми витягли з-під них агроволокно. І сьогодні я розкрила для того, щоб мати можливість дуже швидко росте бур'ян, щоб я могла б мені зробити оце таку сапочку. Не виходить так все якось робити, хоча й хочеться все, ну все одночасно. Поки тут полуницю підживлювали, тут уже так назріло, так назріло. По-перше, дуже жарко, відкривати можна ж тільки пізно ввечері, бо інакше воно погорить. Отже, проріджую. Міжряддя сапаю. Міжряддя в цьому році у нас більше, тому я немов би просапую, трохи рукам прориваю. В інших парничках ось така справа. Оце у нас такий там килим. Є прям такі осередки з бур'яну, що це помітила особливо напроти оцих отворів, які я поробила спеціально для того, щоб виходило гаряче повітря. По всіх тих парниках. По-перше, побілила їх для того, щоб не так пекло сонце. А по-друге, попереду ще так прорізала спеціальні отвори. Ці отвори ж також служать для того, щоб можна було полити розсаду, не розкриваючи плівку. Поливаємо ми зі шланги, але не занадто часто, для того, щоб корінь сам самостійно шукав вологу і добре розвивався. Сонечко вже майже заходить, ситуація з сонцем. Необхідно це хоча б досапати і треба накрити. Завтра передбачаються величезні дощі, великий дощ. І необхідно було б це відкрити і зробити, але ще ж треба розсаду капусти вести на базар. Тому зранку я не можу це зробити, вдень жарко. Ну, можливо, дощ пройде, я тоді це все розкидаю, ну буде ж дуже грязько. Отже, має це така серйозна дуже робота по рятуванню помідорчиків. Розсада помідорів ось така, це вона прямим висівом посіяна. Я за другим разом її частину прорву. Хоча насправді вони завжди непогані. Бачите, прориваю, такий помідорчик уже в такому стані.
Наступного разу, як відкрию, то вже буду підживлювати. Підживлю карбамідом або кальцієвою селітрою, підживлю добривом 3 двадцяточки або монофосфатом калію.
Парник відкриваємо, тобто відкидаємо землю і знімаємо плівку лише тоді, коли необхідно боротися з бур'яном. А це разів 3-4 на протязі цього вегетаційного періоду. І ще для того, щоб підживити сам помідорчик і пролити. Обробляю від хвороб і шкідників я прямо з закритою плівкою, через отвори, які я раніше показувала. А відкривати їх можна або рано зранку, або пізно ввечері.
Так, завершила я, можна сказати, просапку. Міжрядечко прорідила, бур'ян прибрала. При посадці оце таким способом, прямим посівом у ґрунт і прямо в огороді, обійтися без бур'яну не виходить. Хоча б помідорчики вискочив перший за бур'ян, але все одно не виходить од нього позбавитися. Сіючи сівалкою, звичайно, відрегулювати так, щоб було прямо просто. Тому доводиться просто проривати і викидати. Виходить перерозход насіння, але насіння своє, домашнє, тому нічого страшного. Наступна має буде прополочка з прориванням помідорів. Ну, це буде чисто ручна робота. Вручну щипать кожен рядочок, стоячи на колінах. Ну, це таке. Оце такі рядочки. Зараз досить так естетично. А чоловік прийде, його накриє, тому що я не буду накривати, бо я дуже поспішаю і хочу зробити як можна більше сьогодні роботи. Бо, як я вже повторила, 90% дуже сильного дощу на завтра. Позвоню чоловіку, бо вже сонечко заходить. Треба закривати один із них уже. Оцей перший. Оцей треба закрити. Так, ґрунт. Ґрунт стараюсь не перемочувати, для того, щоб коренева система гарно розвивалася. Через те, бачите, ґрунт суховатий. Ну, сьогодні я, звичайно, після того, як оце вирвала весь бур'ян, залишається ось останні буквально сантиметри. Так, щоб було не занадто густо, щоб було хоча б, ну, не більше двох у родині стояло в гурті. Два. Бо три то вже їм буде тісно.
І ось розсада помідорів, томатів, готова до продажу. Коли на розсаді вже з'являється 5-6 справжніх листочків, ми її відкриваємо повністю і залишаємо так відкритою для загартування. Буває, що на ніч накриваємо, але це скоріше таки техніка безпеки від таких тварин. Їй достатньо одного дня, щоб загартуватись. Ну, а так зазвичай вона стоїть декілька днів, а можливо й тижнів. Вже вона не переростає, оскільки вона на відкритому повітрі, парникового ефекту немає.
Ось так вони виглядають, посаджені сівалочкою.
Посаджені сівалочкою. Мають дуже гарний корінь. Наростили корінь. Я не дуже балувала їх водою. Через те корінь там дуже гарний, важко навіть виривати. Бачите, яка земля суха, потріскалась. Але проливати не хочу. Так, далі у нас ідуть томати. Санька. Ось він тут відрізняється за кольором. Чуть-чуть він світліший. 4 рази бур'яни вирвані. Так, далі. Найкращий в розсаді зазвичай волгоградський. Його просто часом люблять за розсаду. Я цей помідор фактично собі садити не буду, але люди люблять. Це в мене пізній волгоградський. Він дуже товстенький, дуже упругий і в розсаді прям красунчик. Але зійшов найгірше. Рожевий велетень. Поодинокі екземпляри просто, як то кажуть, вогонь. Ось такі дуже, як олівці стоять класні, великі, дуже гарні. Найбільш припали мені до душі це сорт Ріо Гранде, дуже рясна, плотна, класна сливка. Годиться і для консервації, і для засушування, і для томату, <clears throat> для різних видів переробки. Ну і мій, звичайно, фаворит з 30-річним майже стажем. 29 років ми вирощуємо, відколи в селі живемо. Мобіл. Це помідор просто вогонь, урожайність зашкалює. Ось така історія від дуг, від зерничка. Отака історія розсади томатів.
Ну а тепер по підживленню. Першого разу, коли я відкриваю плівку для того, щоб прибрати бур'ян і просапувати, я підживлюю монофосфатом калію, розсипаючи його по ґрунту 20 грам на квадратний метр. Рясний полив обов'язково. Це добриво для нарощування коріння. Після того, як другого разу ми відкриваємо парник і знову прориваємо бур'ян, наступного разу я вже піддобрюю карбамідом або аміачною селітрою.
Після прямого висіву вони виглядають ось так. Це вже у нас залишились помідори,
Ну, надаю перевагу карбаміду. Знову рясний полив для того, щоб добриво і розчинилось, і потрапило в ґрунт.
розсада. Ось такі вони.
Це вже для нарощування гарної листкової маси.
Прямий висів. Підживлені. Уже вони навіть кущаться.
Далі спостерігаю за станом розсади. Якщо я бачу, що вона потребує ще підживлення, то я тоді, звичайно, обробляю по листу. Можу обробити по листу рівнозначним добривом з формулою 20-20-20. Простий полив здійснюємо не часто, лише в міру повного просихання ґрунту. Щоб і корінь гарно шукав водичку, розростався, і вегетативна маса не тяглася вгору, не витягувалася. Ну а так виглядає кінець травня. Ми виростили, люди вже посадили, ми будемо змотувати всі плівки і зберігати до наступного року. Площа буде пролита, перемотоблочена, і на ній влітку виросли маточники полуниці.
Міжряддя вийшло дуже тверде, затоптане між теплицями. Доведеться трошки пролити, щоб мати можливість його мотоблоком перекультивувати. Ну, але для цього необхідно, щоб земелька трошки розмокла, тому що вона, ну, скажімо так, ось тут вона дорогоподібна. Там, де найбільше ходили, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Все.
Дякую всім, хто підтримував мене. Сезон був дуже такий непростий, дуже напружений, як то кажуть, прямо в прямому значенні до втрати свідомості, до потері пульсу, як то кажуть, до потері сознання. Так майже в прямому значенні. Тому що у нас тут наша красунечка. Вона, мабуть, на мене навіть трошки образилася, що я її так не трошки образилася, прямо дуже. Моя красива, гарна полуничка. Все. Достигає, не дивлячись ні на що. Листочок здоровий, хороший. Всім задоволення від вашої роботи. Яка б не була важка робота, але справа в тому, що все одно вона дойде до кінця. Дякую всім за довіру. І всім гарного врожаю. І задоволення від вашого урожаю.